Чим вам не український базар? От десь в Хмельницьку, Вінниці, в Києві та в будь-якому місті, наприклад, теж Одеси. От теж в Нідерландах проходять базар. Бачите, приїхали машини, палатки порозкладали. Коротше, і так кожного тижня приїжджають палатками, різні якісь там труси продають, майки продають. Все таке, ну, чесно, я б не брав би такого, але люди купують, бо дешево, розумієте? Казалось би, Нідерланди, да, перша там одна з економік світу, базари такі, що капець. Сир якийсь там, якась, типа безділушки. Коротше, все таке саме, як і в нас, я вам кажу. Я просто дивуюся з цього всього. Ви теж таке бачили тут? <laughs> Бо мене це реально дивує. Чому? А тому що я вам скажу, слухайте, що думаєте, що всіх тут гроші є? Ну, ніфіга подобного. Мінімальна заробітна плата так і називається. Мінімальна. І не думайте, що хтось десь краще, щось десь, бо коментарі отримую: о, та ви там, та ви тут. Це все. Слухайте, так само люди на базарах купляють. Поняли?